У Китаї відбулася важлива зустріч представника М З С України Дмитра Кулеба із його колегою із Китая Ван Ї. Кулеба є першим українським високопосадовцем, який відвідав Китай після повномасштабного вторгнення. І представники української делегації вже повідомили, що перемовини тривали довше, ніж планувалося, і це була глибока і конкретна розмова, як вони кажуть. Темою була агресія Росії проти України та можлива участь Китаю у регулюванні цієї війни. Детальніше про це будемо говорити із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним. Вітаю, Богдане.
Вітання.
Богдане, скажи, будь ласка, про що вдалося домовитися після цього раунду важких переговорів, як кажуть посадовці?
Ну, власне, якщо говорити про якісь нові домовленості чи підписання документів, цього наразі ми не бачимо за результатами відвідин Китаю українським міністром закордонних справ. Але що ми почули від китайських представників насамперед, це повторення позиції Китаю щодо російської війни. Підкреслю, що слово «війна» Китай не використовує. Так само Китай не засудив досі Росію за агресію, але наголошує на тому, що хоче мир. І взагалі уся е, риторика, якщо можна так сказати, тобто словесне обрамлення того, як Китай заявляє про свою е, миролюбність, дуже своєрідна. Ну, окрім того, що китайська сторона не використовує е, слово «війна», е, окрім того, що Китай не використовує слово «агресія», е, коли йдеться про Росію, е, є ще такий присмак, ну, можливо, старше покоління українців пам'ятає радянський такий стиль, який лунав з Москви, про її миролюбність вічну і завжди. І також там, скажімо, коли йдеться про міністра закордонних справ, то нагадують, що він також член Центрального комітету Комуністичної партії, також за кожної нагоди згадується те, що там сказав з певного приводу керівник Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпін. Власне, для того, щоб, можливо, трошки більше показати, як це лунає з китайського боку, пропоную послухати заяву речниці Китайського міністерства закордонних справ сьогодні.
长就乌克兰危机交换了意见。王毅指出。
Два міністри закордонних справ обмінялися думками щодо української кризи. Ван Ї вказав, що українська криза вступила в третій рік, і конфлікт усе ще триває з ризиками ескалації та поширення. Китай залишається твердо відданим політичному врегулюванню. Чотири принципи, викладені президентом Сі Цзіньпіном, складають засадничий підхід Китаю до вирішення кризи. На цій основі Китай і Бразилія спільно окреслили шість спільних розумінь для політичного врегулювання кризи України.
Може, кілька слів про те, що, власне, при чому тут Бразилія, так? Тобто, те, про що згадала речниця Міністерства закордонних справ Китаю, це наслідки зустрічі китайських представників і радника президента Бразилії, які були оприлюднені, оприлюднені у травні. І це справді шість, шість таких положень, які, знову ж таки, якщо дивитися на загал, то це просто виклад там найкращих побажань, що ми хочемо миру, а всі, всі конфлікти мають вирішуватися з допомогою політичного врегулювання і так далі, і так далі. Все зрозуміло. Три а, пункти, які згадала речниця, це також, знову ж таки, висловлені фактично благі наміри. Тобто про те, що а, згідно з цими принципами сторони, як там сказано, не повинні розширювати, розширювати зони бойових дій, а, уникати ескалації і е, уникати провокацій. Отже, отже, такий набір, за яким, напевне, все ж таки е, ховається е, більша прихильність Китаю до е, Москви, ніж до України.
Угу. Богдане, ми також чули е, заяви від китайської сторони про те, що Україна нібито погодилась е, на пропозицію Китаю до перемовин з Росією. Ми знаємо, що вже є заява від Міністерства закордонних справ України. Як вони трактують цю позицію?
Ну, нам на це треба дивитися загалом, тобто не лише те, що сказав Китай, тому що Україна, ще пам'ятаємо з е, нещодавнього червневого е, так званого саміту миру у Швейцарії, заявляла, що на певному етапі до цього міжнародного мирного процесу, очевидно, має бути долучена е, Росія, тому що очевидно, що е, треба говорити з стороною е, у цій війні. І згідно з теперішніми е, позиціями, які, е, які оголошує Київ, йдеться про те, що Росія може бути залучена, може бути запрошена на наступний такий саміт, який, згідно з планами Києва, мав би відбутися до кінця цього року. Е, Були навіть такі сподівання чи натяки, що, можливо, навіть до, до листопада цього року, тобто до проведення виборів у Сполучених Штатах, що важливо, напевне, з, з того огляду, що ми говоримо як, як «Голос Америки», це такий важливий, важливий політичний момент. І також висловлене побажання, що Цей чи саміт, чи наступна мирна конференція мала би відбутися в одній з країн так званого глобального півдня.
Угу.
Є, звичайно, сумніви чи е, недовіра до, до того, чи Росія справді е, готова долучитися до такого процесу. Е, сьогодні український міністр закордонних справ Кулеба сказав, що Росія щиро вести такі переговори наразі не е, готова.
Угу.
І з Росії поки що готовності чи висловлень готовності до участі у такому можливому е, саміті поки що не було.
Дякую тобі, Богдане. Ми обов'язково будемо слідкувати за цією темою. Я нагадаю, що про візит міністра закордонних справ України до Китаю нам розповідав Богдан Цюпин.